двадцятого липня у Чутівському будинку культури відбувся відкритий турнір з шахів, присвячений Дню шахів. У змаганнях брали участь одинадцять шахістів, у тому числі Нестор і його тато. Грали кожний з кожним. Ну що, Нестор, що ти очікуєш від цього турніру?
Перемоги.
Перемоги чиєї?
Моєї.
Всіх обіграєш?
Да.
А папу обіграєш?
Да.
І як?
Детский мат поставлю.
<laughs> Ну, подивимося.
Чорний три, шість. Ага. Перевірте, чи, чи часи за- заведені. Зіненко Юрій білими грає з Лубенцем. Зіненко е, Нестор е, білими з Болдарєвим.
І Нестор і його тато грали нестабільно, а в особистій партії переміг найменший учасник турніру. У підсумку Нестор набрав шість очок і посів п'яте місце. Тато Нестора став шостим, у нього на одне очко менше.
І перш за все, дозвольте подякувати вам за те, що знайшли час, подякувати вам за те, що ви е, пропагуєте такий вид спорту, ну, скажімо так, нелегкий вид спорту, інтелектуальний. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо змогу сьогодні проводити цей турнір.
А переміг на турнірі Володимир Зоська, його результат дев'ять з половиною очок. Другий – Станіслав Петрашевич, третій – Іван Котенко.